Записую вам ще одне відео. Хочу розповісти взагалі, на що я знімаю ці відео. <laughs> Коротше, думаю, я це трошечки казав в минулих якихось відосах. Я вважаю, що потрібно якось вести якийсь типа дневник, типа щоденник. Тобі ж, мене ще в дитинстві, пам'ятаю, папа казав, що Юра, веди дневник, тому що в мене погано з пам'яті, завжди забував. Тож мама мені каже: "Винеси мусор". Я кажу: "Хорошо", взувся, пішов, забув. Хоч вона мені прям поставила пакет <laughs> прямо перед цим, поки я взувався. Коротше, і до чого це все? Типа, в принципі, згадувати. Згадувати то, як ти провів минулий день, минулий тиждень, минулий місяць, минулий рік. Оце, і, типа, є така штука, як BeReal. Я думаю, багато хто про неї чув. У мене є BeReal, у моїх друзів є BeReal. І ми так періодично, типу, воно раз в сутки тебе просить зробити фотографію. Тобто, ти можеш, звісно, не в то время, як воно говорить, і типу, після цього ти зможеш ще 5 разів зробити BeReal, коли захочеш. Ну, либо зробити, коли захочеш, проїбавши время, і тобі даситься ще одна попытка зробити ще якусь фотографію. Ну, типа, це фотографія. Типа, це фотографія, і вона значить щось для тебе, ти її бачиш, її не бачить ніхто інший. Тобто, якщо хтось захоче передивитися, наприклад, згадати якісь моменти, які не зафіксував, то він має просити в тебе якісь твої біріли або скинь фотографії. Ну, коротше, фотка це прикольно, але мені здається, відео, воно набагато більше, типа, несе в собі інформації. Тобто ти більше пам'ятаєш моменти якісь, більше знаєш, більше згадуєш, як ти записував це відео, як воно в тебе лагало і чи не загружалось. Коротше, ти багато що запам'ятовуєш, всі ці деталі, маленькі моменти. <coughs> І має ціну не настільки ці самі моменти навіть, а твої думки в цей момент, які були. Тому що саме їх ти згадуєш. Наприклад, дивлячись на якусь стару фотографію, ти ж не тільки згадуєш якийсь тільки момент. Наприклад, з випускного фотографії дивишся, ти не згадуєш тільки випускний, ти згадуєш своїх однокласників, як ти з ними тусувався, де ти з ними лазив, що ти з ними чудив. І відео, воно має набагато більше, мені здається, такий сенс, типу, відносно цієї от пам'яті. Хай буде так. Коротше, да. І я, власне, теж вирішив, типу, знімати цей міні-блог. Типа, зробив його доступним для всіх. Хто захоче, може подивитися, понаблюдати за мною, за моїм розвитком чи деградацією, в принципі, <laughs> як я розвиваюсь, що в мене в житті відбувається. Я просто, типа, по суті, міг би це знімати короткими кружочками і сказати друзям: Але друзям ти ж не знімеш такий кружочок, типу, про зачем, типу, я це роблю, тралі-валі. Ну, це якось, хіба що це, мабуть, якомусь лучшому другу. Но в мене таке якось з друзями не прийнято. Типу, ми в основному зустрічаємося там і обсуждаємо, як у нас пройшов день, наші думки, вип'ємо пиво, і там вообще почнеться вже у нас дискусії, моральність всяка цікава. Починаємо про щось говорити. А хотілося б якось поговорити зараз про це, наприклад. От я зараз, наприклад, сижу, скучаю, наприклад, або, допустим, коли не скучаю, навіть в мене є справи, але в мене от є перерва, я хотів би про щось, крім якихось банальних речей або планів на завтра, типу, поговорити, а іменно про щось таке, про що стоїть задуматись, типу, таке. Я для цього, власне, начав цей блог з надіждою, що, можливо, колись, типу, знайду якихось однодумців, може, типу, хто розділить мої погляди десь, або буде навпаки протилежних думок і скаже мені про них, розпише, і ми подискутуємо, або поговоримо, або я зніму відео на його коментар. Типа, бо це прикольно, типа, ну, насправді я тут просто сижу сам багато времени, і мені трохи не вистачає цього спілкування іменно. Не такого просто, типа, що ти голова, як тебе діла, а іменно такого от, що... Бо коли я в гуртожитку живу, я ж проживаю в гуртожитку, типу, до сих пір. Ну зараз в основну частину проводжу свого часу тут. То в гуртожиток, як приїжджаю, то там, типу, да, ти можеш время від времени поговорити з ребятами, там на якихось на лавочці, на курілці пообщатися. Чи просто в кімнату до тебе хтось заскочить, і ви про щось пообсуждаєте, поговорите, то есть, а не думати тільки самому. То есть, ну, коротше, ну, кому як, мені лично подобається більше з людьми общатися, а не самому на самоті сидіти в роздумах. Типа, я людина така соціальна, мені треба іменно компанії, люди і думки чужі слухати. Мені цікаво і мені подобається це. Розказувати свої думки ще більше люблю, чим навіть слухати чужі. Тому, власне, і веду цей блог. І це, ну, для мене особисто це неотъемлема часть мого життя. Я постійно з кимось там ходив, спілкувався в школі, пам'ятаю, в останніх класах ми з друзями тобто почали дуже багато говорити, з однокласниками, гуляти деякими наодинці. І ти там багато про що розповідаєш. Тобто багато про що для себе відкриваєш, і ти приходиш додому, і ти починаєш думати, так, я маю це от змінити, так, я маю це зайнятися цим, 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 а це для мене порок, або от навпаки, типа, це наоборот, це за що треба чіплятися, і, типа, і це круто. Ну, коротше, багато думок тобі з'являється, типа, після таких розмов. І мені здається, їх має бути побільше. Не постійно, тому що постійно сидіти і думати о вічному, це, блядь, це якимось Аполлоном бути. <laughs> Не Аполлоном, це якимось Езопом, Хіропом, Карпом. <laughs> Якимось, блядь, Карлом Марксом. Коротше, ладно, бути якимось таким ученим, хуєм дроченим, типа. Я така людина, що, типа, більше, типа, займаюся чимось практичним, задачами, типа, По учобі, по якійсь роботі майбутній чи щось таке. І думки такі о вічному, вони мене не часто преслідують. І ти навіть порой не даєш собі навіть можливості просто подумати просто про себе, про те, що в тебе в житті відбувається. Або вічно, типу, думаєш, нема на це времени, треба от зараз приготувати поїсти, от зараз там треба зробити уроки, зараз, типу, от там з дівчиною сижу, подивимося кіно. Тобто, і так, щоб посидіти на своїх думках, це тебе з'являється тільки вночі, ці їбані ночі. Тому не можу спати. Зараз дуже погано зі сном у мене. Всегда думки, типу, чи правильно я рухаюсь, чи правильно я все роблю. І оце останні кілька днів, оце от мене ці думки просто вийшов в апогей. Просто я нічого не можу робити. Тільки думаю і думаю, що мені робити, що мені реально потрібно робити, а що мені не потрібно робити. Зараз уже потрохи виходжу на якийсь путь і хочу, коротше, купити собі дошку з маркерами і там розписувати собі плани, якийсь, типа, свій менеджмент времени. Ну, я пам'ятаю, мені один мій друг сказав: не кажи ніколи про свої плани, бо вони ніколи не збудуться. Ну, я не знаю, я не можу це назвати сильно планами. Це просто ідея, думка. Типа, я в будь-якому случае складу собі якийсь план, що мені делать, бо не можу жити без якогось, <laughs> не можу жити без плана. Це така двояка фраза. Коротше, таке. От тому, власне, веду цей блог, типу, просто розповідаю про себе. Тобто, кому цікаво, дивіться, я впевнений, що багато кому може бути не цікаво, то не дивіться <laughs> на здоров'я. Типу, я не розраховую, що це буде дуже комусь відкриє глаза, чи щось дуже нову інформацію, хтось щось почує. Я просто ділюся тим, що я відчуваю, то, що я роблю. От як я раніше намагався це в TikTok робити, але там я просто так же само констатував факти. От мене там, якщо хтось захоче на мій TikTok зайти, типа, я ссылки, в принципі, на нього оставляв в Ютубі, там ці намагався, то есть, вот, наприклад, мій день, як я йду, яка гарна погода і тралі-валі. Типа, да, прикольно, ну, типа, ніякої смислової нагрузки взагалі для мене це воно немає. І, то есть, не задуматись ні про що, ні щось змінити, якусь свою думку про щось. І коментарі, то есть, ніякі ти не напишеш, типа, ну, да, день хороший був. Хочеться трохи більше, трохи більше. Власне, тому я цю херню і маюсь. Типа, да, я уверен, що типи будуть угорати. Типи будуть угорати. І я би сам би угорав би, і я навіть сам себе угораю. Типа, ну мені подобається, типа, це якась така от така дурниця, типа, але вона якось приносить стільки радості, що я не розумію, чому цим не користуватися. Мені здається, варто багато всім якісь вести такі канали. Типа, я б залюбки подивився би, як веде канал там мій брат чи друзі. Типа, це цікаво, це реально прикольно. Коли ти чуєш людський монолог людини, коли вона сама розказує якусь свою думку, на неї не впливає якась компанія зараз, а вона чисто сама собою і говорить, типу, просто в камеру. Да.
Тому я веду цей канал, мені подобається це робити. І я думаю, що далі буду це знімати, типу, щось. Бо от я так, наприклад, зараз збираюся на ринок, типу, купити продукти, наприклад. І я думаю, от в мене є вільний час трохи. Думаю, зніму-ка я відео реально. Бо поки буду знімати, я багато про що подумаю, багато що пересмислю. І цікаво, ну, взагалі цікава тема, типу, це вести. І надалі, типу, я хочу, типу, зняти якісь, типу, крупні відео, наприклад, про всякі погляди на різні речі, такі як крупні, типу, навіть спорні теми, такі як релігія, наприклад, чи щось, типу, чи, ну, взагалі погляди на життя, чи як людина живе, то есть, як я живу, чому я так живу, як я живу зараз, як живуть і люди, яких я знаю, як я хочу жити. Коротше, ну ви поняли, дуже така зараз це все А, Б, В, типу якісь загальні речі, але хотілося б трошки внирнути в цю азбуку, в цей мір, коротше. Типа, пообсуждати, типу, бо мені цікаво було б, щоб хтось підключився би, поговорив би теж зі мною. Типа, це прикольно, то есть, не то, що я сижу як в бункері, то есть <laughs> мені общення, в принципі, хватає, я просто і на тему якісь более чим small talk, типа просто про те, як діла пройдуть в мене. Теж в мене є люди, з якими я можу так поговорити, просто не завжди. А зараз, наприклад, я бачу трошки потребу в цьому, я хочу поговорити про щось. І бачу, і я хотів би про це робити в свободний час, коли я захочу. І YouTube цей мені допомагає в цьому. Типу, зараз коментарів немає, але я думаю, що скоро появляться. І люди будуть відписувати, тобто казати, що вони думають, що їм подобається, що не подобається в моїх відео чи в моїх висказуваннях, і казати, підтримати мене чи ні. Просто таке от веду блог, це мені подобається. Це воно реально цікаво. Мені здається, я підписаний на кілька таких каналів. На кілька чуваків, які так знімають відео. Один такий за кордоном, ну, українець, типу, в свій час виїхав за кордон, і типу, він там за границею багато всяких стран посіщає, живе таким маргінальний образ життя, такий цікавий, типу, я б сказав би. Коротше, блядь, я не знаю, про книжку хоч пиши про його життя. І, типу, мені цікаво наблюдати. Він так от сидить у берега, типу, і просто розповідає про свої думки, типу, просто. І мені прикольно дивитися це. Мені прикольно, типу, я реально дивлюся, мені дуже подобається. І я багато що пересмислюю, типу, про це. І я хотів би теж, типу, зняти якийсь такий відосик. Мені цього нічого не стоїть, просто включити камеру, сісти на балконі зараз, як я сижу, і просто щось розказати.
І роблю я це повністю в цьому відкритому форматі, тому що я відкрита людина просто. І я не проти, якщо хтось це подивиться, типу, і захоче потім поговорити очно, побачитись, подружитись, десь полазити вместе, пиво випити, про щось поговорити. Може десь допомогти мені в житті, або я комусь поможу в житті. Таке, типу, в мене є ще багато що розповісти, багато якихось ідей або моїх проєктів, які в мене є вже. Там, наприклад, про гурт мій, типу, з ребятами. Чи про мої якісь, як я провожу время, типу, на досугі. Тобто не просто ж я сижу в телефоні, в мене є багато занять. Хотів би просто порозповідати, послухати, може, хтось теж таким займається, і ми можемо об'єднатися в якісь такі колективи. Бо хочеться знайти однодумців. Хочеться реально знайти багато однодумців, бо просто друзів в мене багато, типу, а от друзів, які по інтересах, це дуже мало. Така їх на пальці пересчитати. А хотілося б, щоб у нас реально було, у мене були друзі, і у нас була якась спільна справа, спільне заняття, спільна зацікавленість в чомусь. Не просто, то есть, дружити, то есть, ради того, щоб дружити, просто ви там гуляєте разом, допомагаєте друг дружці, а типу, щоб реально якісь, наприклад, музика, типу, в мене є один, наприклад, друг, який мій музикант, типу, і ми ще зі школи граємо на гітарах вместе. От ми багато про що говоримо, про життя, про музику обсуждаємо, хто що слухає. А я хотів би теж, щоб мене було побільше ребят. Типу, от я веду телеграм-канал, викладаю музику, я залюбки послухав би ваш, ну, хто там це подивиться, вашу музику, чому ви слухаєте це саме, чим воно вам подобається. Я залюбки хотів би це послухати. Типу, бо я люблю обсуждати музику, це моє життя взагалі музика. Ну, мене більшість всі знає як музиканта. Ну, на цьому каналі, може, ще знають як Мема Діла, <laughs> бо в основному мемами я пропіарився. Но музика, типу, це, мені здається, найбільша частина людей мене знає саме такому. І хотілося б, щоб були люди, з ким можна це пообсуждати і поговорити. І, наприклад, і, до речі, про музику. Про музику оце в кінці заканчуватиму відео. Завтра четверг, 13 лютого буде, наскільки я розумію. Да, 13. В Планета, восьмий гуртожиток. Тобто між восьмим і дев'ятим гуртожитком, гуртожиток КНУ, це на вулиці Юлії Здановської, ВДНГ. Там, коротше, буде один цікавий захід, і в кінці заходу буде виступати гурт Повита. Я запрошую всіх туди. Я думаю, я надіюсь, що хтось по цьому відео подивиться і прийде. А якщо вже не прийдете, то просто загугліть Повита і прийдіть на наступний їхній захід. Це гурт з нашого гуртожитка восьмого. Дуже круті парні, дуже там крутий парень є Ілля, шаман, ахуєнний тип. І я завтра буду там. І всіх запрошую. Надіюсь, прийдуть побільше людей. Типа, це круті заходи. І хотілося б, либо зніму трошки, либо трохи зніму цей захід, либо зніму вже потім свої враження.
Таке, все, от, це про музику. Все, буду цим заканчувати. То есть, напишіть в коментарях, кому ж про що цікаво поговорити, хто цікава моя думка про щось, якщо вона комусь цікава. Я не експерт ні в чому. Просто як будто ми просто кенти друзі. Типа, про що ви хотіли спитати мене. І, бо я от вже вас питаю в аудиторії, хто до цього моменту додивився, яку музику ви слухаєте і чому ви її слухаєте, чим вона вам подобається. І якщо хочете з нею поділитися, заходьте в телеграм-канал мій, в коментарях, типу, скидайте треки, я з них потім можу сформулювати плейліст і скинути плейліст підписчика. Типа, навіть окремої людини. Типа, плейліст, наприклад, там Вася Пупкін, репчик. Типа, і чому там саме цей реп? І я б залюбки це зробив, мені взагалі не складно, мені це тільки цікаво. Ну все, тоді всім бай, удачі, там, блядь, баюшки баю, гарного дня. День тільки стартує, він такий сонячний сьогодні, хоч прохолодний. Всіх люблю, обняв. Підписуйтесь на канал, там, типа, дивіться відео мої, запускайте свої канали, і буде дуже круто. Все, всім удачі, всім пока.